Приємні чисті купе, побритих надушених провідників, не п'яних, чисті гарні простирадла, гарячий чай, приємну посмішку провідника і так інше. Але, на жаль, подорожуючи, ми перебуваємо багато разів у курйозних випадках, які, звичайно, викладаються на папері гумористичні і доводяться до вас. Одним з таких випадків і я вам доведу. Пасажир лягає спати і каже провідниці: "Збудіть мене на станції Глибокі Криниці. У мене нерви не в порядку, так ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть в зуби двину, то покличте на підмогу якогось мужчину. Тягніть гуртом до виходу і випхніть у спину. Я, як каже, розісплюся, в мене не всі вдома. Не забудьте, що полиця моя 37-ма". Прокинувся пасажир той, як стало світати: "Де, говорить провідниця, де бісова мати? Чому мене не збудила, не зна свого діла?" Як почула провідниця, мало не зомліла. "Це ж ми, каже, на станції Глибокі Криниці гуртом стягли чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся, до самого семафора за поїздом гнався".